Всім привіт, дорогі друзі! Ось витягла капусточку з погрібу, зараз буду квасити. Сьогодні я хочу показати вам рецептик дуже швидкої капусти, яка готується буквально за два часа. Ця капуста називається провансаль, вона продається в магазинах. Так що давайте швиденько дивитися відео до кінця і бігом готувати капусту.
Беру три кілограми капусти і нашинковую. Капусту тепер хорошо треба пом'яти отак от руками. Хорошенько так її пообминати. Далі натираємо три-чотири морквинки. Далі беремо штучки чотири чи п'ять зубчиків чесника, нарізаємо такими от слайсами невеликими.
Часник я додала до капусти і все ретельно перемішала.
Далі готуємо маринад для капусти. Треба взяти півтора літра води, дві столових ложки солі, один стакан цукру, далі один стакан олії і двісті п'ятдесят грам оцту. Це все закип'ятить і залить капусту.
Капусту заливаємо гарячим, кип'ящим прям маринадом. Отак от утрамбовуємо. І все, от бачите, маринад. І нехай вона стоїть часа два. Вона вихолоне, і тоді можна вже буде її їсти. Приятного апетита!